Так, я прям на стул <laughs> залізла, щоб розуміли ви. Дивіться, двадцять п'ять сантиметрів глибина. двадцять два, двадцять п'ять. Ось навіть, бачите, мийка вища. Коли ви берете мийку в пральню, у вас сантиметри грають роль, якщо ви там хочете набирати воду, щось замачувати. Ми з дівчиною прикинули, що сюди комплект замачування біли, полотенець або пледу не влізе, а сюди влізе завдяки оцьому трьом сантиметрам. Плюс у вас монтаж під стільницю, тобто ваша стільниця. Зараз товсті ніхто не робить ці ті компакт-плити, каратиші. Ну, коротше, фіг з ними. Отака стільниця, у вас іще сантиметр додається. Тобто, якщо ви берете цю, по факту, коли ви її встановите, буде двадцять шість сантиметрів глибина. Якщо ви берете цю, плюс сантиметр вашої стільниці, у вас по факту буде двадцять три сантиметри глибина.